Два генерали та полковник опинилися у кайданках. Їх підозрюють одразу в двох злочинах. Недбале ставлення до служби та самовільне залишення поля бою. Йдеться про високопосадовців З С У, через яких у травні дві тисячі двадцять четвертого року рашистам вдалося захопити частину українських територій, за які зараз тривають запеклі бої. Слідчі С Б У з'ясували, що під час наступу окупантів фігуранти провалили оборону Харкова. А саме вони втратили управління, не підготували захисні рубежі та не використали наявний арсенал для відбиття та зупинки ворога. На усіх трьох затриманих зараз чекає обрання міри запобіжного заходу. І якщо їхню провину доведуть на суді, то генералам та полковнику загрожує позбавлення волі на десять років. Слідство ще триває, тож найближчим часом ми можемо дізнатися про нових фігурантів справи.
Щосуботи у львівському мікрорайоні Рясне благодійний фонд організовує безкоштовні обіди для всіх, хто цього потребує. Тут завжди тепло і затишно, бо мова не лише про їжу. Людей пригощають гарячими супами, м'ясними стравами та домашнім компотом. Окрім цього, під час видачі їжі люди можуть отримати одяг. Ці обіди вже стали місцем, де кожен знаходить не лише їжу, а й турботу, розповідає волонтерка організації Олена Вітвіцька.
Всі, хто приходить сюди, ми всі годуємо. І багатодітні, малозабезпечені, діти з інвалідністю бувають приходять. Приблизно десь біля шістдесяти чоловік. Буває і сімдесят, коли йде дуже зимно. Зимою більше.
Одягом, продуктами та коштами допомагають знайомі та місцеві жителі. Також благодійний фонд має власний рахунок, куди можна направити кошти, каже громадський діяч та волонтер Юрій Добуш.
Нам допомагають деякі місцеві мешканці, але є й небайдужі з інших мікрорайонів, які можуть там скинути декілька коштів. Також доєднується місцевий бізнес, даючи продукти, і підтримують інші громадські організації. Коли до них там донори передають з-за кордону якісь продукти, вони можуть поділитися з нами. Але часто не вистачає самої допомоги.
Також щомісяця волонтери з фонду доставляють людям, що потребують, пакунки, в яких є олія, хімія, крупи та солодощі. Маршрут здійснюється по Рясне один, ділиться із нами дружина Юрія Табачука Ольга. До того ж зазначає, що роблять щоразу приблизно дванадцять-п'ятнадцять пакунків. Каже, люди знають, що ми приїдемо і чекають на нас. Мирослав і Марія є відвідувачами благодійних обідів. З нами вони поділилися своїми емоціями. Кажуть, що годують смачно та різноманітно.
Я від самого початку.
Я з самих перших початків, бо я тут місцевий, як тільки тут то почалося.
Взяла собі шторку, шапочку, свічку дали. Дуже задоволена, дуже дякую їм.
Для людей ці обіди не лише про їжу, а й про турботу та тепло. Також вони грають тут у шашки і карти, збираються компаніями для того, щоб поспілкуватися, розповідає Ольга Табачук. Про це теж зазначає й волонтерка фонду Олена Вітвіцька.
Я думаю, що вони більш нуждаються в підтримці.
Підтримці якоюсь турботою.
Варто зазначити, що благодійний фонд «Серце надії» імені Юрія Табачука був заснований у дві тисячі двадцятому році волонтером Юрієм Табачуком, який спершу мав назву «Серце надії». Чоловік вирішив допомогти потребуючим людям свого району та організував перші пробні годування. Згодом люди, дізнавшись про обіди, все більше зверталися по допомогу, і робота фонду розширювалась. На жаль, Юрій Табачук помер у дві тисячі двадцять другому році. На сьогодні його справу продовжила дружина. Христина Кругляк, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Гасили годину. двадцять сім надзвичайників рятували матусь та їхніх дітей від пекельної пожежі у модульному містечку. Відомо, що зайнялося по обіді в одному з будинків, в якому проживають вимушені переселенки. Це вагітні та жінки з малечою. Цю споруду зібрано з дерев'яних конструкцій, тож вогонь миттєво нею поширювався. На щастя, поруч був досвідчений охоронець, який ще до прибуття пожежників почав евакуацію мешканок та намагався загасити полум'я. Однак стихія таки встигла знищити сімдесят квадратних метрів приміщення та особисті речі переселенок. У міській раді вже прокоментували інцидент. У корпусі, який згорів, проживали шестеро жінок та тринадцять дітей. Усім їм нададуть житло та речі, а от що стало причиною займання, наразі залишається загадкою.
Жінок та дітей з корпусу, де трапилась пожежа, ми відселили в інший корпус, в аналогічні кімнати. Тим, у кого постраждало найбільше речей, ми дамо одяг, засоби гігієни та товари першої необхідності. Важливо, що в цій пожежі ніхто не постраждав, всі живі і здорові.
Побачили в Тіктоці відео, як робити саморобну петарду, і самі вирішили спробувати. Втім, наслідки таких дій для дванадцятирічного В'ячеслава закінчились погано.
Побачив в Тіктоці відео, було дуже цікаво, ну, бо як не можна зривати, ми захотіли з другом. Пішли на поле взривати, ну, купили кріт, то все зробили і пішли взривати. Друг зірвав, ну, все нормально було, я бутилку поставив і взірвалося.
Хлопець не встиг відкинути пляшку з речовиною, як та розірвалася, а її вміст потрапив прямо в обличчя.
Почало пекти, і лице трохи почало набухати, очі всі були в круті, не міг навіть очі відкрити.
В'ячеслав одразу подзвонив мамі, втім, що саме сталося, розповісти побоявся. Зізнався, коли вже був у лікарні.
Дзвінок від дитини: мама, я щось там, що там, не, не знати. Я йому сказала, бігом додому. Побачила таке, якби його побили. Поцарапали по асфальті.
Він поступив в стані середньої важкості, в нього були опіки обох верхніх та нижніх кінцівок, щоки, в нього ніс був також уражений.
Але В'ячеслав виявився не єдиним, хто постраждав від таких трендів Тіктоку. Протягом тижня до львівської лікарні Святого Миколая госпіталізували ще двоє хлопців десяти та п'ятнадцяти років. Всі вони між собою не знайомі, але усі пробували робити саморобні вибухівки.
У нас були е, ураження чоло, щоки, ніс, декого підборіддя, при тому вони були трошки поверхневіші, проте верхні та нижні повіки у всіх були глибокі опіки. Декого прийдеться, можливо, оперувати, зараз ми, ми їх ведемо консервативно. Проте так, як би ми цього не хотіли, проте рубці у них будуть.
Після цієї ситуації В'ячеслав виклав відео у TikTok, де попередив своїх однолітків про небезпеку та закликав не робити саморобні вибухівки.
Щоб не робили такого, бо це дуже страшно.
Цим хлопцям ще пощастило, кажуть лікарі, адже наслідки могли бути набагато гірші. А у поліції кажуть, що про такі випадки обов'язково потрібно повідомляти правоохоронні органи, щоб вчасно зупинити небезпечний тренд.
Офіційного звернення за жодні три випадки не було, тому якось кваліфікувати як поліція ми не можемо. Батьки чомусь бояться і думають, що притягнуть до відповідальності саме батьків, тому що вони відповідають за все, що робить дитина до вісімнадцяти років. Так, це є правда, але якщо ж дитина це зробила ж з непозову батьків, батьки не є, там, не прийшли, не принесли цих там хімічних речовин, не сказали на сину роби чи доця роби, то відповідно треба загальними силами об'єднатися і шукати вирішення даної проблеми і, в принципі, викорінювати такі ситуації з усіх там соцмереж і так далі.
А щоб на майбутнє таких ситуацій не траплялося, крім того, що перевіряти, чим цікавляться діти, необхідно приділяти їм час та зацікавлювати різними заняттями.
Проведіть час з дітьми. Мінімум година в день на їхньому полі інтересів. Не тільки про уроки чи поїв і як себе почуваєш, але там, де їх цікавить. І що є важливо в цьому випадку, про що ми говоримо, це є безпека, правила безпеки.
Безконтрольне використання соціальних мереж може мати небезпечні наслідки, тож довіра, увага та спілкування з дітьми допоможуть убезпечити їх від таких ризиків. Ірина Цвігун, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
Три дні у безпорадному стані у Львові старенька впала у власній квартирі і не могла дати собі раду, аж поки сусіди не забили на сполох. Люди почули звуки з помешкання бабці і одразу ж вирішили просити допомоги у патрульних. Але дістатися пенсіонерки виявилося завданням не з простих, адже слід було лізти до неї через вікно. Поліцейські довго не міркували та задзвонили ще й до рятувальників, які приїхали зі спеціальною драбиною, аби врятувати жінку. Вже за кілька хвилин служиві були поруч із бідолашною, яка лежала на підлозі, та передали її медикам. Відомо, що бабці сімдесят два роки і зараз вона перебуває у лікарні.
Е, Їдуть, їдуть. Як було б драбина, можна б було самостійно попробувати.
Не впорався з квадроциклом, на якому катав дитину. тридцятивосьмирічний чоловік і гадки не мав, якою жахливою трагедією завершаться розваги на чотириколіснику у карпатському селі Завадка. На фатальні покутеньки він взяв з собою восьмирічного хлопчика. І все було добре, аж поки всюдихід не перекинувся та некерований полетів прямісінько у річку. Водія добряче побило, і він у лікарні, а от для його маленького пасажира ця подорож стала останньою. Бідолашна дитина отримала серйозні травми, і хоч медики намагалися його врятувати, на жаль, малюк загинув прямо у кареті швидкої допомоги. Тепер необережному кермувальнику загрожує до восьми років позбавлення волі.